Доброго раночку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас дванадцяте листопада. І розглянемо з вами такі питання. Чи буде окуповане Гуляйполе, Запорізька область? Було таке питання. Чи буде окуповане Гуляйполе? Там удари. Удари, прильоти. Чи буде окуповано? Ні. Пока не бачу. Ні. Там вот этому ворогу разочарование и проблемы. Мстительные лізуть. И долгие проблемы это. Это вот лізуть, лізуть, долгие проблемы показывают. Не-не-не-не, покровительство, договор, решение проблемы, удары, да. Удари, да, перша карта. А окупації ні, я не бачу. Так, і спитали, чи буде скоро, де, може в цьому році деокупація Пологи, Запорізька область. Чи буде в цьому році до кінця року буде деокупація міста Пологи, Запорізька область. Подвешено. Перша карта повешена. Пока подвешена ситуация. Непримиримость. Так, новизна, хорошие перспективы. Усталость, это положительное развитие, прогресс, положительный результат. По звездам это пізніше. Вот положительное развитие, прогресс, хорошие новости, хороший урожай и положительный результат. Вот эти карты говорят, да, хорошие перспективы, новизна. Пока подвешено, и по звездам это дальше, це пізніше. Но самі знаєте, що терміни карти не показують. Я так думаю, що пізніше трошки. Раз по звездам, це дальше. А там побачимо. Там ви мені все пишете, що зустріч Трампа з Сі Цзіньпіна. Я говорила, що ні. Я говорила, що буде зустріч, але пізніше. Бачите, от терміни я не вгадала. А то, що зустріч состоїться, я ж говорила, що буде, але пізніше. А вона состоялась. Так і тут. Терміни не говорять карти точні. Так. Чи буде в цьому році деокупація Нової Каховки, Херсонщина? Чи повернеться Нова Каховка в Україну в цьому році, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде деокупація Нової Каховки? Ох, там ще розрушення воно будуть.
До кінця року тяжелый труд. Перемена дома. Пока разрушение и коса. Бої, бої. Але перемена ось дома. Зараз подивимося ще пару карт. До кінця року. Бої, бої, мечі. Карта умеренности. По-умному. Пажи отбивають. Чрезмерный энтузиазм. И помощь. Ось перемена дома. Внезапная перемена дома. Вот с помощью. Ну, карта йде умеренности. Бачите, от. Внезапная перемена дома. Вот с помощью. Тут хлопці, хлопці. Ну тут ось і мечі, і разрушение, і коса. І коса. Так що по умеренности Нова Каховка перейде в Україну. Повернеться. Не перейде, а повернеться додому. Тоже карта умеренности. Не говорять, що прямо от щас. Так, отаке питання. Тимур Міндіч. Збіг за кордон з мільйонами, да? Чи знайдуть, чи повернуть, чи накажуть його. Тимур Міндіч в таке время тяжоле, отакі мільйони забрати, не знаю скільки там, ну щось дуже багато. І чухнуть за кордон. Чи знайдуть, чи повернуть в Україну, чи накажуть. Покажіть, пожалуйста, Тимур Міндіч. Та він надёжно відкрив двері. Надёжно. Чи знайдуть? Неудача. Тяжелый случай, говорят. Тяжелый случай и неудача. Чи знайдуть, чи повернуть. Бесполезная суета и пусті, пусті разговоры и пусті надії. М-м. Укрытие. Колесо фортуны. А у него перемены, все, перемены, вообще важное изменение в жизни. І надёжно він відкрив двері. Ніхто його не поверне і не накаже. Ото він уже в Ізраїлі. Хорошо, чи знав про це Зеленський, що він оце в нього там, от ці такі мільйони, що він собирається за кордон? Чи знав про це Зеленський? Володимир Зеленський. Він про це знав? В курсі діла?
Да, він про дорогу знав. Він знав про дорогу. От эти карти говорять, що да. Він знав. Зеленський знав. От про дорогу показують. І говорять, да. Про нове, про нове, про дорогу. Конфлікт був. Ну да. Як предполагав і як знав, і був конфлікт. Може, не ожидав? Ожидав він такий поворот, Зеленський, що той уїде за кордон з такими мільйонами, от эта втеча. Він з- предполагав це таке, Зеленський, що Міндіч, этот Тимур Міндіч. Ну, при- він препятствовал. Ну, він знав. Тайно. Болезненно для нього это. Препятствовал, бедственная ситуация, потеря. Він знав. М. Гибкость мысли, предчувствие і знав. Тут ось знав. Ну, оці карти всі говорять, що так. Препятствовал. Ну, а чи будуть последствия Зеленському от цього? Якісь последствия будуть? Ну, якийсь скандал, якісь последствия Зеленському буде від цього, що він от это, из-за этого Тимура, як соратника його. Чи будуть Зеленському якісь погані последствия через це? От оказався ненадежный друг. Срыв отношений, облегчение страданий, отсрочка, отсрочка. Подлость, подлость, подлость сотворив. Враждебность. Чи буде Зеленському якісь последствия, щось якісь? Ну да, тут що-то як разногласия і ссора, разногласия. Та ні- нічого такого йому тут. Я не знаю, в нього тут щось теж карта перемоги випадає Зеленському і постійно карта дороги.
Вот тоже перемена дома, внезапный отъезд. Йому постоянно у мене випадає дорога. Спекуляції. Ну, от йому он дорога випадає. У нього карта перемоги і дорога. І карта освобождения. От як ви можете сказати, вот это вот на Зеленського? Вот іде освобождение, вот карта перемоги после сражения какого-то. И все, и дорога. Он в дальние страны. Ну, это так постоянно у мене показують карти. Йому десь перемена дома, дорога. Не бачу я там ніяких последствий. Щось, якісь пререкання. Так, хорошо. Зеленський в Херсоні, да? Яка ціль? Що він у Херсоні? Чого він поїхав туди? Зеленський Володимир у Херсоні. Чого він туди поїхав? В Херсон. Решение, щось, якесь решение. Король, решающий проблему. Тяжелое, тяжелое положение, решение. Так, и перемены. Перемены с помощью. Там, во-первых, э, освобождение Херсона поздравить, да? Це э, вот это вот горе, страдание, тяжелое положение. Вот это вот король, решающий проблему на перемены, на хороший урожай, на хорошие перемены, хорошие, вот надежно, як надежный, искренний друг, надежно, якесь рішення. Вот эту лисицю взять под контроль, трудное сражение, трудное дело увенчается успехом. Він там щось, якесь рішення, якесь рішення по вот этой лисиці, по оккупации, да? Якесь буде рішення, і дело увенчается успехом. Шанс є. Король, решающий проблему. Вот это вот тяжелое горе, страдание, наконец-то, и тяжелое положение. И вот эту лисицю, вот, ну вот, вот, вот він, э, король, решающий проблему, и надежный искренний друг, як открыть у- в удачу дверь, понимаете? Решить. И дело венчается успехом. Ну, щось отаке. Не тільки поздравить, привітати. Так, хорошо. Чи буде окупація Одеси? <clears throat> Росіяни окупують Одесу. Окупація буде. Пусті надежды. Ні. Пусто. Не, надежно, не-не-не. Ну, там сейчас завышені требования, як эти удары, прильоти. Прям завышено до Одеси. І вседозволеності карта. От завышені требования і карта вседозволеності. Але Одеса нерушима, і пусті надежды, що оккупация, нет. Там перемены будут хорошие, колесница. Перемены. Да, это обман. И пусті надежды, не. Оккупации не, а от прильоти там завышено прям до Одеси.
Прильоти, да, обережно. Ну, так, чи буде окупація Запоріжжя? Щось там пишуть, пишуть, прям прорвали, що там уже прям чуть ли не зайшли. Чи буде окупація Запоріжжя? Покажіть, пожалуйста, нам. Прильоти, да. Оккупации ні. Ні. Тут перемены тоже. Пусто. Пусті надежды. Фейки. Ні. Окупації Запоріжжя ні. Прильоти, да. Так, місто Хмельницький без світла. Чи зміниться ситуація у ближайшие? По світлу. Чи зміниться ситуація, чи отримати? Да, карта влюбленных. Так, важне рішення, важний вибір. Сложненько пока. Як потеря, сложненько. <clears throat> Ну, враг же ж, ворог розбиває. Нічого, відновлять. <clears throat> Восхождение, помощь и это, и перемены. Так що все відновлять. Так, хорошо. Чи буде окупація Харкова? Харкова буде окупація? Нелогічно, перша карта. М-м. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, там велике препятствие. Велике препятствие и спокойное состояние. По этому поводу, по оккупации, спокойное состояние. С азартом, конечно. Мстительные, месть. Не розбивають їх там. Нічого не получится. Дорого вони там платять. Неправильные действия. Все под контролем и препятствия. Не. Окупації Харкова я не бачу. Куп'янськ, Харківська область. Чи окупують? Куп'янськ. Тут решение тоже проблемы. Враждебность сильна. Чи окупують? Обмануті надежды. Не-не, тут перемены идут. Важное освобождение и перемены. Освобождение и пе- ось метлой гонять. И важное изменение. І рішення проблеми. І карта перемоги. Яка окупація? Нема тут ніякої окупації. Прильоти ще да. Прильоти ще будуть. Так, і отаке питання мені, це я е, вранці оте по- побачила. Іван Федоров, начальник Запорізької О В А. Это воєнна адміністрація, да? Чи він здає Запоріжжя? Що воно за людина? Іван Федоров, начальник Запорізької О В А. Чи здає він Запоріжжя і що він за людина?
Покажіть, пожалуйста, Іван Федоров. Так, долгие проблемы. Чи він здає? Ні, я не бачу. Долгие проблемы, конечно, Запоріжжя, але щоб він здавав, тут, тут ні, тут стабільність, дом по умеренности, е, успіх. Чи він здає, що він за людина? Высокомерие, непримиримость. Сейчас подивимося, що за... лю- Та я не бачу, щоб він здавав. Ні, тут карта перемоги. Вибор він рі- ріш... Ні, він надёжно. Ні, він не здає. Надёжный. І він е, правильне рішення, правильний вибор він зробив. І карта перемоги. І дом на месте. Дом. Дома. Тяжелое положение, хороші новості. Ні, я не бачу, щоб він здавав. Так, ну тут що? Не, просто затянулось. А, ну тут есть это, высокомерие і вседозволенность. Багато собі щось дозволяє. Але по справедливості. Ну, я не можу нічого сказати за нього, що він там здає. Карта справедливості, бачите, правосуддя. І тут карта перемоги. І ось все надёжно, надёжно, він відкриває надёжно, надёжный искренний друг. І правильне рішення, правильний вибір зробив. І это, просто що і по умеренности, долгие проблемы это, і тут ось мечі, прильоти, терпіння вже сверх меры, да? Але тут ось карта не. Вот это показывает, что высокомерие и вседозволенность, вот это в нем есть. А так він по справедливости. Я не можу нічого сказати. Карти всі я вам показала, які. Сейчас я ще спитаю, що він за людина вообще. Высокомерие і вседозволенность. Это він може собі оце позволить. Іван Федоров, а що він за людина вообще? Покажіть, пожалуйста, мені ще раз, щоб я поняла. Іван Федоров. Ну там ворог, там борьба за выживание. Ему вже тоже нужен отдых. Критична ж ситуація. Ні, справедливості карта. Він до завершення. Рі- Рішання, ріш, рішення, рішення, хаос. Що він за людина? Та ні, я тут не бачу нічого. Трошки тут несоблюдение данного слова, але все равно, потому що тяжело, дуже тяжело. Настойчиво ж лізуть, воно. Бачите, яке вмешательство, ну, аж у вікно лізуть. А так з миром і колесница, і карта справедливості. Ось дивіться, карта яка.
Але ж там оце хаос, хаос, критична ситуація і боротьба за виживання, ворог воно у вікно лізе, понімаєте? Та ні, я не бачу нічого такого поганого. Ні, дело увенчается успехом і карта справедливості. Нічого він ку- нікуди не здає. Ні, це неправда. От два рази кинула. Це неправда. Так, і подивимося Херсон. Що чекає Херсон в ближайшем времени? Що чекає Херсон? Ну, на ближайший тиждень давайте подивимось. Що чекає? То там борьба за выживание, конечно. Дьявол гуляє. Так, новые перспективы. Мстительні, лізуть. Херсон. Облегчение страданий. Новые перспективы облегчения страданий. Помощь высших сил. Пока ще тяжело. Борьба за выживание. Решение проблемы. Новые перспективы. Облегчение страданий. Помощь высших сил. Як облегчение, як перемены. И решение проблемы. Вот этому ворогу мстительному обнуление и обмануті надежды. Окупації там ніякої Херсона не буде, але больний город. Больний, лічить надо. Ну, отак. Велике препятствие і обмануті надежды. Захист хороший, велике препя- препятствие ворогу, решение проблемы. І ось облегчение страданий. Херсон дома. Дома. Дорого плати Херсон. Дорого плати. Ще такого тут я. Ну, борьба за выживание. Обрыв, трансформация. И это чувствуется, гибкость мысли и уход врага. И доверие. Доверие. И король, решающий проблему. Вот этому королю можно доверять. Це Зеленський, я так от опять. Захист ось мощный, король мечей. И вот король, решающий проблему. И доверие, доверие. И вот этот ворог, ворог, уход, разрыв отношений, уход. Дорого, конечно, Херсон плате. Окупації ніякої там не буде. Прильоти ще да, карта конфликта. Прям завышені требования. Нет, тут перемены будут. Солнышко, удача, ясное видение. Больной город. Опять карта болезни. Больной. Хорошо разбили, конечно, разбивают. Спокойное состояние и удача. Решение проблемы. Король, решающий проблемы. Щось якісь перемены должны быть. Не зря він туди поїхав. Херсон. Поки ще обережно.
Поки ще там карта конфлікту є, прильоти, да. Але гонять, ворога гонять, розбивають. І рішення, рішення якесь. Перемены. Трансформація, перемены. Обрив. Ну, дай Боже. Амінь. Хай так і буде. Все, мої хороші, подивилися, що писали, що, що питали мене, все записала. Може, там що пропустила, не знаю. Все не, не, то не охватиш. Все, дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за підтримку вашу. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.